Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вас запрошую на заняття з правового виховання і розкажу вам про обов'язки дитини. Обов'язок – це правило, яке має виконувати обов'язково кожна дитина. Починаємо. Потрібно поважати близьких та друзів, не принижувати нікого, тому що це дуже неприємно. Поводитись треба так, щоб своєю поведінкою ти не порушував прав іншої людини, тобто не ображав, грався дружньо. До оточуючих тебе людей треба ставитися так, якби ти хотів, щоб ставились до тебе. Тому треба поважати тих, хто тебе оточує. В суспільстві дітей треба дотримуватись певних правил моральної етики. Треба організовувати своє дозвілля, тобто розваги, так, щоб воно приносило користь і не заважало іншим. Наприклад, музику гучно, там, де багато людей, слухати не треба, тому що вона може не подобатись якимось людям. Обов'язково треба дотримуватись режиму дня і режиму харчування, вживати продукти, які ще не дійшли кінця терміну придатності. І обов'язково поважати працю кухарів, якщо для вас хтось готує. Кухарем може бути і мама, і бабуся, і тато. Тобто треба поважати їх працю і їсти свіже приготовану їжу, корисну для дітей. Обов'язково треба дотримуватись певних правил і норм поведінки там, де ви знаходитесь. Не створювати ситуації, які призводять до порушень. Отже, ображати молодших за віком або за зростом не потрібно, так не можна. Треба знаходити спільну мову обов'язково і з дорослими, і з малюками. Обов'язок дитини – цінувати і дбати про своє здоров'я, виконувати приписи лікарів у разі потреби, якщо ви захворіли, дотримуватись певного питного режиму, режиму харчування, режиму відпочинку, тобто режиму дня. Дотримуватись – це ваш обов'язок, і слухати дорослих.
Неодмінним обов'язком дитини це з повагою ставитись до людей, які про вас піклуються. Це можуть бути і ваші рідні люди, мама, тато, старші сестрички, брати, бабусі, дідусі, а можуть бути і дорослі люди, які за вами наглядають. Це вихователі або вчителі у школі. Отже, треба до них ставитись з повагою. Обов'язком дитини є виконання роботи, яка не завдає шкоди вашому здоров'ю. Це може бути застеляння ліжечка, прибирання своїх іграшок в вашому ігровому осередку, тобто допомога посильна вам, яка не завдає шкоди вашому здоров'ю. Змалечку вас виховують мами, бабусі, татусі, допомагають сестрички-братики. Отже, ви поступово зростаєте. Першою ланкою вашого навчання є дитячий садок, далі школа, а потім вже доросле життя. Отже, вашим обов'язком є сумлінно навчатися, активно працювати на заняттях, готуватись самотужки, виконувати старанно <clears throat> свої роботи з аплікації, малювання, з вивчення віршиків, тобто виконання домашніх завдань. Ваш обов'язок – навчатися. Тож, хлопчики і дівчатка, якщо ви будете виконувати свої обов'язки, то ви будете самостійними, гарними учнями і взагалі людьми. Отже, знайте свої права, знайте свої обов'язки, дотримуйтесь їх, і буде все у вас добре. Дякую вам за увагу. До наступного заняття. Бувайте!